Друзі, з 19 грудня в Одеській області діють нові графіки стабілізаційних відключень. Попередні графіки більше не діють. Нові графіки враховують поточну складну ситуацію в енергосистемі України. Також ми намагалися зробити графіки більш зручними та зрозумілими. Сподіваюсь, нам це вдалося. Давайте розберемось, як користуватися новими графіками. Для прикладу візьмемо вулицю Марсельська, 60. Крок перший. Заходимо на сайт у розділ "Відсутня електроенергія". Крок другий. Вбиваємо в пошук назву вулиці Марсельська та будинок 60. Зверніть увагу, це дві окремі строки. Крок третій. Вивчаємо графіки. Якщо ви не знайшли своєї адреси або графік не відповідає дійсності, повідомте нам про це. Енергетики всієї країни роблять все можливе, щоб у вас якомога довше та найчастіше було світло вдома та на роботі. Друзі, ми маємо триматись. Ворогу нас не перемогти. Світло обов'язково переможе темряву.